У Росії обирають депутатів Державної думи. Голосування, яке почалося на сході країни, Камчатці, і завершиться у найзахіднішій області, Калінінградській, триватиме понад 24 години. 500 депутатів нижньої палати парламенту обирають за змішаною системою. Половину за списками політичних партій, половину по одномандатних округах. Балотується 14 партій: «Батьківщина», Комуністи, Російська партія пенсіонерів, Єдина Росія, Зелені, Громадянська платформа, ЛДПР, Партія народної свободи, Зростання, Громадянська сила, Яблуко, КПРФ, Патріоти Росії і Справедлива Росія. Електорат Росії – це понад 111 мільйонів громадян, які проживають на її території або перебувають на консульському обліку за кордоном. Працює майже 100 тисяч дільниць, серед них вперше у Криму. Київ заборонив їх у російських дипломатичних установах в Україні.